Виставка двох ювілеїв. До Дня Незалежності України у міській галереї відбулось відкриття незвичайної мистецької експозиції. На стінах більше двохсот картин Лариси Дем'янишиної та Віктора Гоманюка, викладача відомої Грековки. Роботи митця та його учнів приурочили ста шістдесятиріччю Одеського художнього коледжу імені Митрофана Грекова. Нещодавно Віктор Гоманюк пішов з життя. Його справу продовжують учні.
Ця людина відкрила мені почуття прекрасного. Саме завдяки йому е, я відкрила світ мистецтва. Е, я почала його відчувати, тому що до зустрічі з ним моє серце не так відчувало цю красу світу, як поруч з такою людиною, як він. Мені здається, що він відноситься до таких людей, які допомагають знайти вірний шлях іншим. Він дуже любив дітей, вмів пояснити, як що робити, як виправити щось, як знайти свій стиль, як відкрити щось у собі таке, щоб воно сяяло, і щоб інші люди побачили це сяйво.
Крізь час і простір – так назвала спільну виставку Лариса Дем'янишина. Цього дня ювілярка приймала вітання від численних поціновувачів її творчості. Відкриття виставки зібрало чимало гостей. Про Ларису Дем'янишину ілюстратора розповіла завідувачка бібліотеки коледжу Грекова.
Презентувалася перша сотня. Була гарна виставка, такий мистецький ужинок Лариси Семенівни. Дуже всі, було багато людей і всі цікавилися, не вірили, що так людина може багато. Ну, за от двадцять років, що я її знаю, вона оформила, я ж кажу, першу сотню ми, ну, презентували, але це ще не кінець, і робота далі продовжується, і книжки знаходяться, і дуже гарні в неї кожна обкладинка – це маленький такий міні-витвір мистецтва. І не тільки обкладинки, це і ілюстрації, це і дитячі книжки з гарними такими кольоровими ілюстраціями, це і збірники колективні, це і художня література, це і навчальні посібники. Такий жанр у неї, ну, вона дуже така різнопланова.
Його творчість і моя – це присвята рідній українській землі, говорить художниця-ювілярка. Провести спільну виставку запропонував Віктор Гоманюк.
Ще встигла його порадувати, що ми до Дня Незалежності робимо виставку, тому що і його твори, мої, вони співзвучні в цьому, в любові до, до своєї рідної землі, до людей.
Е, А після того, ну, пройшло зовсім небагато часу, Віктор трошки-трошки не, не дожив до свого ювілею. Десь я написала у своєму прес-релізі, що десь твори художників, вони дають можливість побачити трошечки майбутнє, якесь передчуття. От сьогодні передчуття, що українське сонце сходить. Одна з робіт у мене так і називається. Воно вже сходить, нам ще важко, ми втомлені, ще, ще багато чого відбувається такого, що нас засмучує, йде війна. Але українське сонце вже сходить. Ми в це віримо, і буде перемога, і буде все добре.
Спільна виставка Лариси Дем'янишиної, Віктора Гоманюка та його учнів до Дня Незалежності України триватиме у міській галереї протягом двох тижнів.